Привіт! Продовжую розбір. Цього разу працюю з ударно-спусковим механізмом. Прикипів він дуже потужно. Вдалося розрухати курок і стебло затвору, а от бойова личина всередині патроннику ніяк не піддається. Два дні розмочував ведешкою, обережно простукуючи увесь затвор. Поки він відкисав, вирішив розвантажити шептало, викрутив гвинт. Трохи згодом вдалося провернути стебло затвору, і залишається його вибити. Тут же все просто. Проти молоту прийому немає, тому майже без зусиль його відділяю. Одразу бачу втрати по викидачу. Він просто лопнув, навпіл. Все решта ціле. Розбираю затвор. Відтягую курок, провертаю стебло і половина розібрана. Далі викручую ударник з курка і розбираю його повністю. Бойова пружина і ударник в ідеальному стані. Останнє, що хотів на сьогодні зробити, це зняти залишки відсічки відбивача і спускового механізму. Для цього вибиваю штифт і знімаю гачок разом із шепталом. Шепталу, до речі, дісталось, прогнило наскрізь. Не знаю, чи буде воно добре виконувати свою функцію, але я його підсилю і поставлю на місце. Якщо виламає, куплю нове, а поки що буде так. Далі викручую гвинт відсічки відбивача і вибиваю залишки пружини. Останній етап розбору гвинтівки – це зняти прицільне. Мушку і базу чіпати не буду, так як вони добре сидять і вибивати їх немає сенсу. Колодка припаяна оловом, отже чистити від ржі там нічого, а от прицільна планка потребує чистки і реставрації. Вибиваю з'єднувальний штифт. Не йде. Зламав об нього дві виколотки, але все ж піддався. Десь відсотків п'ятнадцять штифта відкололось, але в цьому немає нічого страшного, його довжини вистачить. Далі викручую гвинт пружини, яка теж, на жаль, зломана, причому видно, що вже давно. Вибиваю її, однозначно під заміну. Закидаю планку в зборі в лимонку, щоб розм'якчити окисли і зняти повзунок. Розпрацьовую кнопки, одна йде легко, друга не дуже. Збиваю повзунок з планки і розбираю його. Кнопка складається з трьох частин. Власне корпусу кнопки, циліндра і пружини. Кнопки і циліндри цілі, а от одна пружина перетворилася в труху, інша як нова. На цьому власне все. Той розбір, який планував, завершив. Далі чистка і пошук необхідних запчастин. На царську піхотку деякі з них досить важко знайти. Порадьте когось, хто торгує зіпами на Мосінку. Особливо в дефіциті приклади на піхотний варіант зразка тисяча вісімсот дев'яносто першого року.